Я розповів тобі легенду. Вона справжня і досі жива. Ти ще можеш її почути, і ти маєш її побачити. А хто побачив і почув, той здатний виконати свою місію. Зберегти життя легенді. Карпати. Вони досі сповнені сили та величі. Вони здатні зцілювати та надихати. Вони безмежні для людського погляду, безцінні для людського серця і беззахисні перед лицем людської жадоби. Здається, що тебе це не стосується. Здається, що це високо і далеко. Здається, що лісу вистачить усім. Але це не так. Карпати. Вони щодня нищаться, спотворюються, знекровлюються та руйнуються. На наших очах розгортається масштабна драма, біль, помилка, а можливо злочин. Чи зможеш залишитись ти осторонь, чи схочеш залишитись байдужим? Вирішуй сам. В той час, коли над зеленим серцем України здіймається сокира нищення, в той час, коли могутнє дерево нашого роду кличе і благає про допомогу, час стати на захист, допомогти вистояти древнім пралісам Карпат перед лицем пращурів, перед лицем нащадків, перед лицем дарованого нам життя. Карпати – це п'ята частина всіх лісів України. І це Ахілесова п'ята. Якщо вирубувати заповідні ліси, наслідки будуть непередбачувані. Знищення пралісів – це знищення здоров'я та майбутнього наших дітей. Карпатська земля відчуває вирубки, як мати відчуває синці на тілі своєї дитини. Не залишай кривавих слідів. Голі схили – це хворі легені планети. Чому, заходячи в ліс в пошуках спокою та здоров'я, ми залишаємо за собою хаос, бруд і сміття? Ліс відчуває і добро. Він пам'ятає кожен крок, кожну добру справу. Час захистити ліси, зробити їх національними парками, розширити заповідні території, не чекати, бо завтра буде пізно. Кожне дерево дарує нам кисень, який потрібен сім'ї з трьох людей. Кожен гектар хвойного лісу затримує сорок тонн пилу, захищаючи нас від хвороб. Кожне хвойне дерево затримує до трьох тонн вологи, захищаючи нас від стихії. Ми повинні залишити збережені Карпати дітям, подарувати їм зелені ліси і повноводні ріки, а не кадри унікальної кінохроніки. Ми ще здатні зберегти заповідну красу нашої землі силою дарованого нам життя та любові.
Карпати — місце сили. Захистимо праліси, збережемо Карпати.